До Європи через незаймані Карпати влада Івано-Франківщини продовжує працювати над відкриттям пункту перетину кордону з Румунією, яку планують спорудити поблизу села Шибене, що на Верховинщині. Днями сусідню країну відвідала делегація представників ОДА. Там прикарпатці разом з владою тамтешнього повіту схвалили резолюцію, в якій закликають уряди обох країн вже у наступному році підписати угоду про відкриття бажаного пункту перетину кордону. До речі, керівники держав цю ідею вже підтримали.
Ем зе ес Румунії підтверджує своє бачення і бажання, бажання щодо будівництва дороги та відкриття пункту перетину. Ми маємо позитивне заключення Міністерства доходів і зборів України. Ми маємо позитивне заключення Міністерства закордонних справ України.
Паралельно з представниками ОДА Румунію минулого тижня відвідали прикарпатські медики. Там домовилися переймати досвід колег сусідньої країни у сфері невідкладної екстреної допомоги. Його апробують на Верховинщині та на території Яремчанської міськради. З глобальної точки зору налагодження таких контактів дозволить після асоціації України з ЄС залучати в галузь додаткові кошти.
Ми цим самим нашими візитами до наших сусідів, і до поляків, до венгрів, і до Румунії, ми підписуємо меморандуми про співпрацю, бо ми надіємося на те, що як тільки буде підписана ця угода, це буде можливість, це буде відкриття фінансових потоків на Україну, і ми хочемо бути перші, хто отримує таку підтримку від Європейського Союзу.
Щоправда, аби спробувати надавати невідкладну допомогу прикарпатцям за румунським прикладом, спочатку потрібно отримати погодження від Міністерства охорони здоров'я.